Молодіж, залетів я вже до пацанів. Що там таке? Лілько дзвонить, каже, що тебе треба везти до лікарні.
Тут вот таке, що апендицит було тільки що в шпиталі тому нашому.
Та що, та доктор казав, та щось вихлопна забита.
І що?
Або апендицит.
Та бо я казав,
А ти що їш у тебе? Правильно, зубів нема, ти ликаєш кусками і воно там все забило тебе на ви.
та я жую чи можу вже.
Редбули, воно є, що є.
Льоня, було би в тебе таке, я би подивився.
Кажу, воно десь колись.
Я не знаю, чи ми його довеземо.
Я борони Боже.
Та чого не довезете, то я вже домовився. На УЗД.
На УЗД?
Та.
Що, вагітний, що УЗД був зробив? Боже, я кажу, вона десь колись я біля якої вішки жила, що пооблучала, кажу, ті всі зуби як і всі сиплять, як хемушки.
Як сімочки.
То що позабиване.
Та все їдем давай.
Страх, та де їдемо, куди їдемо? Ну вже де будемо летіли? Я ж йду маю до кусєти, потім їдемо.
Та покосиш.
Кавалерочка, як ви вже бачите, ще один джипар у нас на базі. Зараз будемо з Льонею чіпали номера.
Так.
Бо той, що малював нам колега, то він собі англійські номера завжди одні лишає.
Так, тримай мені.
То ми зараз будемо ставили наші номера.
Давай.
Те.
Чекай, так треба рівно, рівно.
Зараз я приставлю.
Льоня, треба
Я приставлю, бо то хворий.
Каші рівно.
Їдеш.
вище підніми.
О, так води, є.
Добре.
Десь так було, так. Лупне раз, лупне два. О. У нас є, кавалерочка, 5 номерів Льолік і 5 номерів кавалерка. Так що будемо і на кавалерці, і на Льоліку. Зараз їдемо, молодіж, ще по одну таку саму машину.
А.
Машину зараз наженемо, як має бути для пацанів.
Так води, є.
Так.
Ай. Кажу, з ним ще не наробиш і не заробиш, знаєш?
Ну.
З батареєю.
Казав нормально свій шуруповерт купити.
Та йди ти зараз ще поїдеш, поняв, поки номера не прикручу. Хай до батареї поміняю. Двічі буде на гостиниці, на маршрутку.
Тебе був нормальний, що поїхати сам, а на твоїй совісті був.
То йди, ти ще йди.
Що на його совісті?
Бо він не завезе.
Мені совість. Де би що зараз дом до травматолога поїдеш?
Зараз я тебе завезу, ти.
Добре, я знаю, дякую, що ти приїхав.
Де тебе болить?
Отут вот.
А ну дай нажму легенько і скажеш, коли болить. Вернися. А ну підніми.
Вот, отут вот, отака наїча біль отут вот. Отут вот, вот, ні, от вот.
Тихо, тихо, дай нажму.
Та вот, от, та.
Болить тут, а? Колить?
Та, воно таке наїча біль.
Блядь, день каже, викрикає.
Кавалерка, що це може бути? Та?
Та чого хлопчиська не взяти?
А зараз все село буде знало, що ти його. То зараз все село буде знало, що ми його веземо до шпиталя. До шпитали.
А я? А що ти? Добре, що він скоро не викликав? Що, добре, йдемо, так.
Добре?
Чекай.
Що?
А ще посередині ми.
Добре.
Вода, як там...
Добре.
Малий, ходи назад наперед.
О, люкс. Чуєш, але трохи криво.
Що? А йди. А як ви ще дивили?
Трошки криво.
Ой, та я ті прошу, ти ще здалека дивити.
А ні, то треба зараз приставити. О, так же люксусично. Все, добре є. Йдемо напередок.
Йдемо вперед.
Шурупи взяв?
Я. А ти що?
А треба відкрутити. Зламати. Тільки з желізом не зламай. Кавалерочка, які джипари у нас серйозно.
А йди ступи ще від ти
Та добре.
Тебе щось болить.
тут став, весь якісь закльопки такі.
Та візьми.
Ламай, Льоня, ламай! Ламай його повністю. Акуратно. Що ти зробив?
Зараз воно ще... Сри, воно ще зараз загне до що.
Зараз будемо чіпати ваші номера. І веземо його до шпитали.
Ну і буду вже.
І потім ще одну таку саму машинку будемо забирати, молодіж. Одна машинка кавалерка. І наша друга машинка, вже на номерах кавалерка.
Так.
Так.
Мощніший майстер Женя. Дякую тобі за роботу.
Дуже дякую тобі, брателло. Щасливо, хлопці.
Все зробив, що машинка їздила, все файно.
Що зробив, що має бути? Щоб машинка працювала як має бути і не ламалася. О.
Що тепер нас видно, зато здалека, ні?
Кавалерка. Ну.
Ну, Льолік, кавалерка, дай Боже.
О, не на 200 люди.
На двохсоточках, та?
Да.
<laughs> Та треба чекати, бо вже всі сигналять.
На кемрюхах.
О-ля-ля.
Так що, кавалерочка, такий кортеж зараз буде з таких двох тачечок.
Так.
Так.
Але в загальній сумі у нас дуже багато машин, потім все покажемо.
Та там все покаже.
Тихо, бо двохсоточка вертається. Зараз хочу певно знимку з тобою.
Може бути, може бути. Там її з такими людьми не фотографувати, що ли?
<laughs>
Ні, та я зі всіма фотографую, якщо на то пішло.
Ну.
Зараз підійдемо до пацанів.
Ну.
Двохсоточка.